Всечесні отці, пресвященні владики, дорога українська громада, дорогі мої земляки. Мені дуже приємно, що зараз тут стою перед вами, що я отримав можливість повернутися на рідну землю, повернутися до тих людей, з якими я розпочинав тут свій шлях життєвий, свій шлях політичний і свій шлях боротьби за українську державу. Ми зараз є на тому історичному етапі, коли справді повинні зрозуміти, що українська нація стала іншою. Кожен з нас став іншим. Ми змінили суспільну свідомість, ми забрали в людей страх, ми додали людям віри, і зараз ми живемо в умовах зовсім іншої держави, іншого суспільства. І в цьому є заслуга кожного з нас, кожної людини, яка в цей непростий для української держави час, не покладаючи рук, боролася за майбутнє своєї держави, ризикуючи життям, ризикуючи здоров'ям, ризикуючи десь своїм майбутнім, але робила цей вчинок, який має робити кожна свідома людина, який має робити кожен українець в умовах національно-визвольної боротьби. Зараз прийшов той час, коли ми повинні відбудувати усі наші закривавлені, заморені майдани, там, де наші українці виборювали свободу і незалежність нашої держави. Зараз ми маємо викорінити із своїх сердець будь-яку зневіру і повірити у власні сили, що ми, українці, на своїй землі зможемо побудувати таку державу, про яку ми мріяли, таку державу, в якій би ми хотіли бачити життя наших дітей і наших онуків. Ми дуже багато гортаємо сторінок історії і дивимося на працю, на жертовність наших попередників, але зараз наша відповідальність перед тими поколіннями, які йдуть за нас, внести той внесок, щоб наша країна пішла вперед і ніколи не поверталася до того стану, в якому перебувала останній період часу. Я сподіваюся, що ми зможемо об'єднати всі наші зусилля, що ми зможемо спільно діяти, що ми зможемо спільно організовувати нашу працю заради відбудови нашого рідного краю, Тернопільської землі. І, безперечно, в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, зараз є дуже відповідальна місія Тернопілля, українців, П'ємонту, українського відродження, щоб ми зберегли українську державу, щоб ми зміцнили і підсилили дух українців по всіх теренах нашої держави. Зараз є дуже відповідальний період часу, і я розумію ту відповідальність, яка лежить на мені, і я готовий зараз з усіма тими людьми, які розуміють необхідність побудови української держави, які в цей період часу докладали максимум зусиль для того, щоб зберегти державність і вибороти свободу, спільно йти цим шляхом, спільно нести відповідальність, але змінювати нашу державу на краще. На цій землі має запанувати соціальна і національна справедливість. Але це можливо тільки тоді, коли ми будемо міцними, як один кулак, і спільно будемо йти і робити цю спільну справу. Дякую вам усім, запрошую до роботи. Слава Україні!